Вітаю вас, діти, як звикло у цій порі на планеті дітей Львівського радіо. І сьогодні у нас зустріч з письменницею-казкаркою з Дніпра Еліною Заржицькою. Вітаю вас, пані Еліно.
Вітаю всіх дітей Львівського радіо. Рада зустрітися з вами. Я хочу прочитати зараз вам казку «Фарбувала листя осінь». Вітер завзято зривав з дерева пожовкле листя. Один листок, другий, третій. Листя падало, вкриваючи землю щільною ковдрою. Навіть у калюжах товклися численні золоті кораблики, билися, налізали один на одного, потопали. Листя шурхотіло на стежках, а вітер здіймав його, підкидав, тягнув, намагаючись повернути назад на гілки. Дерева стривожено рипіли, відштовхуючи засохле листя і благаючи вітер заспокоїтись. Хлопчику сподобалось ловити в'юнких, схожих на метеликів втікачів. Він бігав від дерева до дерева і голосно сміявся. Коли вітер ущух, хлопчик почав човгати чоботами по землі, згрібаючи листя докупи. Ось, <laughs> зроблю велику кучугуру й зариюся в нею. Буцімто я ведмідь, вирішив він. Але потім подумав, листя має бути чистим, бо коли воно буде брудне, то й він забрудниться. А якщо він забрудниться, то мама сваритиметься й покарає. Не відпустить завтра гуляти. Відтоді він почав обережно збирати листя і зсипати його на пагорбі біля ялинки. Тільки-но висипав останню купу листя, як почув якесь шарудіння. Хм, може, там всередині миша? Здивувався хлопчик. Він вирішив подивитись, нагнувся і скрикнув. З купи листя вилізла смішна руденька дівчинка. Ти хто? Витріщився хлопчик. І коли встигла туди сховатися?
Я не ховалася, посміхнулася дівчинка. Я там сиділа, сиділа, а потім скучила і вирішила з тобою погратися. Хм, буду я з дівчиськом гратися, та ще й таким веснянкуватим, примружився хлопчик. Губи в дівчинки задрижали, а на очах заблищали сльози. Ти злий, тремтячим голосом сказала дівчинка і шморгнула носом. Тільки не реви, попередив хлопчик. Я з плаксіями не воджуся. А якщо я не буду плакати? Запитала дівчинка. М-м, ну тоді, почухав потилицю хлопчик, давай вже гратися. А давай зберемо листя і сплетемо вінок, запропонувала дівчинка. Мені подобається у вінку гуляти. Хм. Ну ти й кажеш, пхекнув хлопчик. Таке тільки дівчисько може вигадати. Хлопчик задумався і не побачив, як вліз у глибоку калюжу, промочив ноги. Ой, обережно, ти можеш захворіти, кинулася до нього дівчинка. Нічого, махнув рукою хлопчик. О, я знаю, що ми будемо робити. Ми закидаємо цю калюжу листям, і більше ніхто не буде ходити з мокрими ногами. Ой, як ти здорово придумав! Я тобі допоможу, погодилась дівчинка. Вона стала уважно розбирати листя і розкладала його купками. Це дубові, це кленові, а це каштанові, приказувала дівчинка, а це маленькі з верби. Вони нам не потрібні. Ти що, знаєш, з яких дерев це листя? Здивувався малий. Дивно, що ти того не знаєш, відказала дівча. Ось я тобі зараз покажу. Оці великі схожі на лапу велетенського птаха з каштану, а ці з гострими різьбленими кінчиками кленові, а дубові схожі на висімку з третім поверхом, підхопив хлопчик. Дівчинка розсміялася, гарно придумав. До того ж подивися, під деревом можна знайти багато жолудів. З них роблять кумедних чоловічків та звірів. Розмовляючи, вони старанно засипали калюжу товстим шаром листя. Ми молодці, отряхуючи руки, сказав хлопчик. Тепер можна... Мені треба йти, перебила його дівча. На мене вже чекають. Завтра побачимось? Запитав хлопчик. Взагалі, ти живеш у нашому дворі? І як тебе звати? Як мене звати? Переспросила дівчинка. Я Осінь. І вона підкинула листя, що невідомо звідки опинилося в неї в руках. Вітер свиснув, підхопив листя Закрутив його і поніс хлопчикові в обличчя. Той швиденько затулив очі, а коли відвів руки, то дівчинки вже не було. «Ти де?» – закричав він. Вітер здіймав листя, підкидав, тягнув, намагаючись повернути назад на гілки. Дерева рипіли, і в їх рипінні чулося: «До побачення, друже! До зустрічі!» Розіллється медом літо. Несподівано сонце заплакало. Великі прозорі краплі із шурхотом занурювалися у пилюку на асфальті, залишаючи після себе великі темні плями. Одна з крапель вдарила хлопчика у тім'я, друга зачепила вухо. «Якщо мама побачить, що я змок, то покличе додому. Сховаюсь під деревом», – вирішив хлопчик і побіг до старої липи, всипаної духмяними квіточками. Гостинна липа зустріла хлопчика тихим шелестом листя і солодкими пахощами. «Ой, яка ти добра, стара липо, що погодилась сховати мене від дощу», – шепнув хлопчик і обійняв товстелезний стовбур. Але замість стовбура хлопчикова правиця торкнулася чогось теплого і пружного. «Обережно, ти ледь не покалічив мою бджілку», виходячи з-поза стовбура, сказала чорненька засмагла дівчинка у червоному сарафані. Худорлява, з довгими тонкими ногами і розумними чорними очима, вона тримала на широкій шорсткій долоні велику жовто-чорну комаху з мокрими крильцями. По-перше, я не бачив ані тебе, ані якихось там бджілок, почав затинатися від несподіванки хлопчик. А по-друге, я ніколи не калічу живих істот. Ну, хіба що комарів. Та й то, тільки коли вони спати заважають. Молодець, зраділа дівчинка і потерла подряпане коліно. А то я вже злякалася, що ця бджілка ніколи до рідного вулика не повернеться.
Тим більше, що вона якраз цю липу запилювала, солодкий сік збирала, а дощ їй завадив. Кунпач крильця зліпив. І зовсім бджоли не солодкий сок збирають, засперечався хлопчик. А мед. Ні, саме сік, не погодилась дівчинка. Повір обізнаній людині. Мед бджоли потім виготовляють. У вулику. Хм, звідки ти про це знаєш? Може, твій батько бджоляр? Наморщив носа хлопчик. М, тобі не подобається ця професія? Уважно подивилася на нього дівчинка. Що то за професія? Зневажливо пхекнув хлопчик. Ось будівельник або сталевар, як мій батько. Ото справжні чоловічі професії. Будівельник для людей житло споруджує, а сталевар чавун або залізо плавить, а з них машини та механізми виготовляють. Про механізми знаєш, а про бджол ні, засміялася дівчинка. Вони, знаєш, які корисні. Ці комахи і рослини запилюють, щоб далі росли та й квітнули. Інакше на усій земній кулі жодного зеленого листячка не залишиться. А кисень, яким ми дихаємо, між іншим, рослини виробляють. Незапилені дерева й кущі не дадуть нам смачних плодів. Яблук, слив, груш, малини нічим буде поласувати. До того ж, бджоли роблять мед. Ти про нього багато чув? Хм, чув, чув, знизав плечима хлопчик. Солодкий він, а ще липкий. І це все, що ти знаєш? Не повірила дівчинка. Але ж сортів меду більше, аніж сортів шоколаду. Понад тридцять. Їж, який забажаєш. Польовий, луговий, квітковий, травневий, акацієвий, гречаний, липовий, кленовий, яблуневий, соняховий, навіть хвойний є. Ну то й що? Цукерок ще більше? Не здавався хлопчик. Ти тільки й знаєш, що з миски та в рот, дорікнула дівчина. Вона підняла долоньку, на якій сиділа бджола, і уважно її розглядаючи, роздратовано додала. Мед набагато корисніший за шоколад та цукерки. Лікарі пропонують вживати його не тільки застуженим, але й здоровим, бо мед зміцнює наш організм і попереджає, ну, навіть старіння. Хлопчикові набридло слухати нудну розповідь, і він, побачивши, що дощ закінчився, запропонував. Ой, облиш вже панькатися з цією бджолою. Пішли, краще пограємо в бадмінтон, а потім на велосипеді покатаємося.
Невже в бадмінтон? Ой, який ти добрий, зраділа смаглявка. Я завжди мріяла хоча б потримати в руках ракетку. Але дівчинка заклопотано зітхнула. В мене часу обмаль. Спочатку треба бджолу до вулика донести. Тоді вона більше меду зробить. Потім яблука і груші підмалювати, щоб стали рум'яними, кавуни та дині підсолодити, томати соком налити. Розумію, замислився хлопчик. Ти у село збираєшся на полі працювати. Літо не тільки у полі працює, затрясла кісками дівча. У літа всюду справ багато. Бджола сердито загула, крила в неї вже висохли, і вона поспішала до вулика. Лети, моя трудівнице, підкинула її в повітря дівчинка, а ти все ж чекай на мед саме від цієї липи. І вона простягнула хлопчикові руку. Так ти літо? Не міг отямитись він. Замість відповіді дівчинка літо скрикнула. Спіймай мене, спіймай, спіймай! І кинулася бігати навколо стовбура липи, під якою вони й досі стояли. Хлопчик побіг навздогін, але, пробігши декілька кіл, побачив, що дівчинка зникла. «Бач, яка клопітлива, – роздумливо сказав він, – а я навіть не запитав, чи не зможу я їй чимось допомогти. Потім облигнувся і додав. Цікаво, пожартувала вона, коли обіцяла меду принести чи ні?
Дякую вам, пані Еліно. Думаю, усім дітям на планеті дітей сподобались казки від Еліни Заржицької. А з вами було Львівське радіо, я автор, ведуча Наталка Криничанка. Дякую вам.